двадцять першого лютого у світі відзначається Міжнародний день рідної мови. Усі народи вшановують рідну мову вже двадцять три роки поспіль. А саме свято спрямовано на те, щоб сприяти культурній різноманітності та багатомовності. З цієї нагоди пропоную дізнатися кілька цікавих фактів про нашу солов'їну.
Тож, що ми знаємо про свою рідненьку? Українську мову намагалися заборонити багато разів. Частіше за все зустрічається інформація про сто тридцять чотири спроби заборони. Українська пережила чотири століття репресій і лінгвоциду. А сьогодні, за даними різних джерел, нею спілкується від сорока до сорока п'яти мільйонів людей. Літературною українську почали вважати після того, як у світ вийшла Енеїда Котляревського. В українській мові налічується більше двохсот п'ятдесяти тисяч слів. Особливістю нашої мови є наявність великої кількості зменшувально-пестливих форм. Найбільше слів в українській розпочинається на літеру «П», а найменше – на літеру «Ф». Із самих же слів найчастіше використовують іменник «рука», прикметник «великий», дієслово «бути» і займенник «він». Серед творів українською мовою найбільше перекладів має заповіт Тараса Шевченка. Вірш переклали на сто сорок мов світу. А от найпопулярнішою у світі піснею українського походження можна назвати різдвяну пісню «Щедрик». Іноземцям вона відома як «Carol of the Bells». Важливою частиною українського фольклору є народні казки. Найдавнішими українськими казками вважаються «Пан Коцький», «Солом'яний бичок», «Котигорошко», «Дівчина і місяць», «Ох» і «Івасик Телесик». Ще більше про українську мову, її родзинки та правила правопису дізнавайтесь з проєкту «Скажи паляниця», створеного нашим каналом у співпраці з Центром професійного розвитку педагогічних працівників. Спілкуйтесь українською.